Вітаю.
Будівництва, проти якого ведеться слідство, утік із України. Фігурант антикорупційного розслідування щодо великого будівництва та власник скандального телефону зі зливами НАБУ бізнесмен Юрій Голик залишив територію України через систему «Шлях» з довідкою про інвалідність. Хоча ще у квітні ділився своїми досягненнями у велоспорті.
Так, ну з- е, знову ж таки, це про мобілізацію, про Т Ц К, про дії там поліції і таке інше, те, що їм не подобається, та й нам це все не подобається. Але дивіться, фігуранти великих скандалів, великих крадівництв, люди, які замішані в корупційних схемах, виїжджають з України спокійно на третій рік війни. Проблем в них немає ніяких, вирішують будь-які питання. А, чо, а чому? А наших хлопців, простих, хто хоче перетнути кордон, вбивають, просто стріляють на кордоні. От вам і все. Вам вся політика. Дякую.